Всім здоров, хлопці і дівчата, мене звати Sonic A6, і сьогодні я знімаю Red Ball 4 п'яту частину. Поїхали! На минулій серії, на минулій частині ми зупинились на 40-му уровні, так що погнали. 40 уровень проходимо. 40 уровень, пам'ятаю, що він тяжкий. Зразу поняв. А чекай, як то, типу? Я забув як. Давайте по ідеї. По ідеї. А, отако. Ай. Зразу заберу чекпоінт. Бум. Я зразу забрав чекпоінт. Окей, є. Ага. Все, є, на золото пройшли. Тільки що була реклама. Стоп. Тихо. <gasps> Що? А як? А як тоді? А, я інвалід. Поняв, я рак. Ай. Ну я там не забрав одну зірочку. Ну там тяжко забрати ту зірочку одну. Я надіюся, ви мені пробачите. Давай, поїхав. Все, ура. Так, є чекпоінт. О як? Поняв. Найс. Тихо! Що ж за скримери?
О, як! Поняв. Зараз подивимось рекламку. Nice. Ми подивились рекламу і маємо ще 5 життів. То був вроді 42 уровень, та чи який? Та, 42-й. 3 хвилини ми пройшли тільки два уровня. Ми потужні. Так, тихо. Ти що? Як? На що взагалі? <gasps> Піпі по піпі. Я чуть-чуть піпі. <gasps> Бум! Я пройшов якось. Угу, так. Бум. Ага. Нам треба шарик. Хай шарик. Куди нам треба його? Тихо. Не, туди котись. Отако. Найсик? Найс. Ми таке на золото проходимо. Хм, хм-хм. Знов була реклама. О як? Мені прийшов телеграм. Так, окей. Ми за 5 хвилин пройшли 4 уровні, ми потужні. Чекай, що це робиться? А нам далі пригодиться той шарик, та я так поняв. Та, нам далі пригодиться той грьобаний шарик. Вертаємось назад.
Мя-мя-мя! <laughs> Швидкий рачок. Які тут теймінги. Чекайте, зразу поставлю чекпоінт. Найс. Найс. Окей, є. Так, є. Тихо! Бос! Зараз бос, ё-моё! Який тут уровень? 45-й. Ми боса проходимо, ё-моё. Я забув. Я його перше знав, як його проходити, а зараз забув. Тихо. Це буде нечесно, то якщо я зараз подивлюсь туторіал. Чи чесно, я не знаю навіть. Вода. Зараз. Фо. Фо. Окей. Окей, я чекаю. Окей, на реакцію тут все працює. Окей. Тут головна реакція. Угу. Ляхо. Вамос. Перший зразу міну. Давай, давай, стрибну, та. Угу. Найс. Давай, давай. Ще одного виключу. Сюда, пройшли. Пройшли. Я подумав, що воно затупило і буде реклама, але ні. Ми звільнили червоних шуриків. Ми звільнили червоних шуриків. Найс. Все. Ми закінчили етап фабрику. Злу фабрику, темну фабрику. Все, земля знов стала кругла. Але у нас тепер є новий етап битва за місяць. 46-й уровень. Та, земля кругла, але чорний квадратосик вилітає на місяць, і місяць робиться квадратний. А то не діло. Місяць квадратний не може бути. Так що місяць має бути тільки круглий. Ну і ми зараз це доведемо.
Бам. Бам. Зірочка, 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 зірочка. Кінець. Цікаво. Тут капець стільки реклам. Коротше, отако. Тако. Отако. Тако. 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 Бляха. Тако. Пум. Тут мінус чорний квадратосик. Тут тако. А тут даже так не можна. Тако. Тако, все, я чекпоінт. Бам! Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі. Так, куди я стрибаю? Ой, правильно стрибаю. Окей, є! Ще один уровень пройдений. Це 48 уровень. Ми почали з 40-го. 8 уровнів вже пройшли. Якщо на даний момент. Найсик. Ну, зразу всіх чорних квадратосиків б'єм. Найсик. Так. Бам. Бам. Отако. Так. Отако. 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 Ну, це, напевно, вже буде останній уровень. Ну, або може 50 ще пройдемо, я не знаю. Є. А, ну коротше, походу все, то був останній уровень. Все, ми пройшли 8 уровнів, з вами був я, мене звати Sonic A6. Всім до нових зустрічей. І я готовий для вас всі спеціально, хто дивився цього відосу. Тримайте вам секретну інформацію. Я, Sonic 6, готую для вас імбулечку. Я готую для вас імбулечку і спеціально для такого я включив камеру. Я не знаю, що я весь той час не включав камеру, але я зараз включив камеру. Я геній. Коротше, все, всім дякую. Я готую для вас імбульку про FIFA Mobile. А що там буде, я вам не скажу. Ви вже можете догадатися. Так що все, з вами був я, мене звати Sonic A6. Всім до нових зустрічей.